Я чесно сподівалася, що у 2024-му вже не побачу словосполучень на кшталт «нетрадиційна орієнтація», але марно. Так і хочеться запитати, а за що ж ми воюємо? Історичне негативне ставлення до ветеранів та ветеранок з числа ЛГБТ було моральною плямою для нашої нації, а рашизм головного мозку лікується? Новини про спільноту та права ЛГБТ+ зрідка потрапляють до порядку денного рубрик новин. Дехто і досі вживає слово «гомосексуалізм» замість гомосексуальність.
Отже, остання гей-пропаганда у 2024 році. Мабуть, варто підбивати підсумки року, що минув, але, на мою думку, вони надто невтішні. Закон про партнерство в Україні навіть не почали розглядати у Верховній Раді, бо комітети його просто поховали заживо. Злочини на ґрунті ненависті почастішали, бо всі навкруги втомлені і намагаються вимістити агресію на тих, хто слабший. ЛГБТ людей в українському війську так само багато, але їх воліють не помічати. Та й Росія досі існує. Але є і позитив. Гомофобії під нашими відео поменшало. А це означає, що наша просвітницька робота все ж недаремна. І це прекрасно. Або, може, гомонегативісти настільки розслабилися, що лінуються писати нам щось у коментарях? Любі гомофобики, ну не гоже так поводитися. Даю вам підказку, як доєднатися до боротьби з гомопропагандою. Просто напишіть нам будь-що і не забувайте, коментар має бути від 7 слів. Так це відео піде в рекомендовані і його побачать ще більше гомофобів. Ідеальний сценарій, правда ж? Привіт! Мене звуть Тала Андреєва, і ви дивитеся гей-пропаганду.
Почну, напевно, з того, що за підсумками минулорічного дослідження Інституту масової інформації, це така організація, яка досліджує контент українських медіа, новини про спільноту та права ЛГБТ+ зрідка потрапляють до порядку денного рубрик новин. Звісно, я розумію, що на часі війна, тому стрічка новин переважно складається з воєнних або навколо воєнних тем. Але так і хочеться запитати, а за що ж ми воюємо?
Аби зараз відрубати увесь можливий хейт, мовляв, ми точно не воюємо за геїв, скажу. Так, ми воюємо за свободу і незалежність. І повірте, це зовсім не тотожні поняття. Свобода значно ширше. Це про те, що у людини є права, повинні бути рівні від народження для всіх і для представників ЛГБТ-спільноти також. Це важливо для збереження незалежності.
Незалежності від чужих думок і диктатури.
Так, про військових наразі дуже важливо говорити. І про ЛГБТ військових, зокрема. Як про це роблять, наприклад, в Британії. Bloomberg опублікував статтю про те, що Туманний Альбіон виділить 75 мільйонів фунтів стерлінгів ветеранам, які десятиліттями стикалися з гомофобією, зазнавали шантажу та електрошокової терапії. Ветерани ЛГБТ, які були звільнені або звільнилися через свою сексуальну орієнтацію або гендерну ідентичність, зможуть отримати від держави до 70 тисяч фунтів стерлінгів кожен. Йдеться в заяві Міністерства оборони Британії. Британські військові забороняли гомосексуальним, бісексуальним та трансгендерним людям служити в армії з 1967 року, допоки цей ганебний наказ не скасували у 2000-му. Історичне негативне ставлення до ветеранів та ветеранок з числа ЛГБТ було моральною плямою для нашої нації, заявив міністр оборони Британії Джон Хілі. Наш уряд сповнений рішучості виправити помилки минулого та визнати біль, який зазнало занадто багато людей. Зміни в Британії також передбачають можливість для ветеранів, які були звільнені через їхню сексуальну орієнтацію, подати заяву на відновлення свого рангу та змінити причину звільнення.
Я от чесно чекаю, коли Міністерство оборони України почне вибачатися. Ні, здається, що ЛГБТ-спільнота в Україні не має прямої заборони бути в армії. І тут варто сказати, що уявити таку заборону під час повномасштабного вторгнення росіянців, коли цисгендерні та гетеросексуальні чоловіки ухиляються від військового обов'язку зі словами «хай діти депутатів воюють», було б вкрай необачним. Але цькування з боку командирів чи таких самих звичайних солдат час від часу трапляються. І от за те, що в армії України досі не забезпечені рівні права на рівні із рівністю обов'язків, все ж час вибачатися.
Але повернімося до дослідження ІМІ. Минулорічні заміри свідчили, що стрічка новин залежить від активності інформаційних кампаній ЛГБТ-спільноти. Але і цього року, здається, медіа не мають систематичного висвітлення відповідної теми. Новини, що потрапили до моніторингового періоду, насамперед мали лише кілька основних інформаційних приводів. Наприклад, заборона діяльності ЛГБТ на території Росії, благословення Папи Римського для ЛГБТ+, новини шоу-бізнесу та інші поодинокі матеріали. Причому найбільше згадок про ЛГБТ+ стосувалися інформприводів з-за кордону. Так, знаю, що наші проєкти цим також часто грішать.
І отут буде заклик до всіх активістів та союзників. Створюйте у 2025 році більше приводів, аби про ЛГБТ-спільноту писали і говорили. Допомагайте ставати видимими, бо, як кажуть американські журналісти, якщо про це не розповідають в новинах, цього немає.
Ну і, власне, трохи питань до журналістів. А ви спеціально не помічаєте ЛГБТ-ком'юніті в Україні? Чи просто, як в Совєтському Союзі, впевнені, що у нас цього немає? Чому важливо дати відповідь на це запитання? Бо ще Шевченко писав: і чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь, бо інакше укорінюється комплекс меншовартості.
Як боротися із комплексом меншовартості, знає маленька за територією Польща. Не можу сказати, що країна посідає перші місця рейтингу держав, де дотримуються прав людини. Ба більше, вона поступається у цьому рейтингу навіть Україні на 3 пункти, демонструючи критичний рівень дискримінації щодо гендерної та сексуальної рівності. Але саме там відкрили Квір-музеум. Це перший музей, присвячений історії ЛГБТК+ в Польщі і п'ятий подібний у світі. Варшавський квір-музеум експонує архів квір-спадщини, що містить вирізки з преси 60-х, фотографії 40-х, журнали 80-х, брошури, листівки, банери та багато іншого. Загалом в колекції близько 150 артефактів, включно з листами, фотографіями та матеріалами перших активістів, які ілюструють історію спільноти ЛГБТК+ у Польщі від 16 сторіччя до сучасності.
Ще раз. Музей квір-історії відкрили у країні, де правове становище квір-людей є найгіршим у всьому Європейському Союзі.
В українських медіа все ще залишається використання некоректної термінології, клікбейтних заголовків і маніпуляцій у матеріалах, що висвітлюють тему ЛГБТК+. Я чесно сподівалася, що у 2024-му вже не побачу словосполучень на кшталт «нетрадиційна орієнтація», але марно. Більше того, дослідники українського контенту кажуть, що дехто і досі вживає слово «гомосексуалізм» замість гомосексуальність.
Лікнеп для тих, хто не в темі. Використання лексем із суфіксом «ізм» вказує на хворобу, а гомосексуальність вже давненько виключили зі списку хвороб і визнали нормою. А ще суфікс «ізм» несе ідеологічний відтінок, як сталінізм, комунізм, нацизм. А гомосексуальність – це не ідеологія, це природа людини від народження. Тому давайте без ізмів.
О, згадала про ідеологію. Лідер партії соціалістів Молдови, проросійський екс-президент Ігор Додон в одному з інтерв'ю для RTVI пояснив, чому вважає себе глибоким євроскептиком. Не в останню чергу саме через ЛГБТ. Тому на останніх виборах, що відбулися в Молдові, проголосував, за його ж словами, за те, щоб Молдова повернулася до нормальності. Ми проти того, щоб підривати цінності. Ми проти ЛГБТ. Це принципова позиція партії. Скажіть, а рашизм головного мозку лікується?
Можливо, електрошоком?
А от слово «рашизм» можна і навіть треба вживати з суфіксом «ізм», бо рашизм – це і хвороба, і ідеологія одночасно.
Громадяни моєї країни, хочу зробити заяву. Я, як прогресивний політик сучасної держави, заявляю, усі сексуальні більшини мають...
Стоп, стоп, камера, стоп, стоп, дивись, неправильно казати більшини. Більшини – це ти коли кажеш, ти, ну, наче як стигматизуєш цих людей. Це некоректна лексика, не кажи без більшин. Давай, без більшин спочатку, без більшин.
Добре. Отже, я як прогресивний політик сучасної держави, а також гетеросексуаліст мушу...
Стоп, ще раз, дивись, правильніше казати гетеросексуал, щоб не патологізувати. А гетеросексуаліст – це неправильно, бо суфікс «іст» – це він про, ну, знаєш, про хворобу, про якісь там течії в мистецтві, політиці, суспільні погляди. А гетеросексуали, ну вони ж не хворі, вони просто такими народилися, вони такі від природи, тому гетеросексуал, не іст. Угу.
Окей, я як сучасний політик прогресивної держави, гетеросексуал, а також батько двох дітей, хочу для себе особливих прав.
Так, стоп, знову ж таки, стоп. Гетеросексуали не вимагають собі жодних, ніяких особливих прав. Просто таких самих хочуть, як і решта. Дивись, ти як батько виховуєш дітей. Ну і, типу, якби тобі за шкідливість давали ж молоко або там безкоштовний проїзд, то це були б якісь особливі права, зрозумів? А так ти просто за рівні права. Ти як гетеросексуал і батько хочеш таких самих рівних прав. Рівних. Угу.
Окей.
Так.
Отже, я як гетеросексуал, а також сучасний політик прогресивної держави мушу сказати, що моїй традиційній родині усе...
Так, стоп, пауза, пауза, дивись, дивись. Так, гетеросексуальні люди і гомосексуальні люди, вони були завжди. Про це є згадки в різних-різних писаннях і документах як до нашої ери, так і після нашої ери, і в нашу еру вони завжди є. Тобто вони були завжди. І, відповідно, що одні, що інші, вони всі є традиційними. Зрозумів? Все традиційне. І гетеросексуальність, і гомосексуальність. Це традиційно. От традиційно.
Давай по каві, по каві і ще раз дубль буде. Отже,
І щоб не зосереджуватися на негативі, бо його вистачало впродовж 2024 року, хочу коротко згадати про ті події року, що минає, які нам точно запам'яталися. Легалізація одностатевих шлюбів у Таїланді. 18 червня Сенат Таїланду схвалив законопроєкт про одностатеві союзи, що зробило Таїланд першою країною в Південно-Східній Азії, яка визнала такі шлюби.
Декриміналізація гомосексуальних стосунків у Намібії. 21 червня Високий суд Намібії ухвалив рішення про декриміналізацію гомосексуальних актів, що стало важливим кроком у боротьбі за права ЛГБТ-спільноти в Африці. Легалізація одностатевих шлюбів у Греції. 15 лютого парламент Греції ухвалив закон, який легалізує одностатеві шлюби, що стало значним досягненням для ЛГБТ-спільноти в країні. Ну і звісно, ми всі пам'ятаємо про Олімпіаду 2024, в якій взяла участь рекордна кількість ЛГБТІК спортсменів. Але ще до початку змагань організатори ігор в Парижі відкрили Pride House – простір для підтримки інклюзії через спорт, який працював під час Олімпійських та Паралімпійських ігор. Ці події відображають як досягнення, так і виклики, з якими стикалася ЛГБТ-спільнота в Україні та світі у 2024 році. Але ж не можна забувати і про культурні заходи. Харків Прайд 2024. У вересні в Харкові вшосте відбувся Харків Прайд – серія заходів на підтримку ЛГБТ-спільноти, що підкреслила стійкість та активність спільноти навіть в умовах війни. Київ Прайд 2024. 16 червня в Києві відбувся марш рівності, перший з початку повномасштабної війни. У заході взяли участь близько 500 осіб, включаючи активістів ЛГБТ-спільноти, військових, народних депутатів та послів країн-партнерів, таких як Велика Британія, Франція та Швеція. Євробачення 2024. У конкурсі взяли участь кілька артистів, які відкрито ідентифікують себе як представники ЛГБТК+ спільноти. Серед них Бембі Thug з Ірландії та Electric Fields з Австралії, які своїми виступами сприяли підвищенню видимості та прийняття ЛГБТК+ осіб у суспільстві. А переможцем пісенного конкурсу взагалі стала небінарна людина. Фестиваль кіно «Sunny Bunny 2024». З 19 по 26 квітня в Києві відбувся другий український фестиваль кіно про ЛГБТ+ «Sunny Bunny 2024». Фестиваль продемонстрував різноманітність та багатогранність ЛГБТ+ спільноти через кіномистецтво, сприяючи підвищенню обізнаності та толерантності в суспільстві.
Тож є чим пишатися, чому радіти і над чим працювати далі. Саме цим ми будемо займатися у 2025-му. Тоді ж і зустрінемося. Цьом!